Всім привіт! В минулих відео я розказав про launchpad платформи, на які варто звернути увагу. З цього відео я хочу розпочати нову рубрику, яка називається «Які токени можуть дати прибуток більше ніж в 10 разів». У мене є приблизно 20 таких проєктів, і я буду про них розказувати в цьому та в наступних відео. Тому підписуйся на канал, щоб точно не пропустити. Отже, почну з проєкту VLaunch. Так, це launchpad платформа, про яку я вже казав раніше, і ціна на токен знизилась до тієї, по якій я інвестував. Ви зможете знайти цей токен на CoinMarketCap. Як ми бачимо, ціна зараз 3,6 цента. Я інвестував по 3,4 цента. На момент написання відео капіталізація 10 мільйонів, а максимальна 18. Це дуже мало для такого проекту. Цей токен можна придбати на біржі Bybit, PancakeSwap і HTX. Це якась no-name біржа. Але моя рекомендація – це, звичайно ж, придбати цей токен на 1inch. Як це зробити, ви можете подивитись в попередніх відео. Тепер давайте перейдемо до того, чому варто купити все ж таки цей токен. По-перше, давайте подивимось на ціну. У 2022 році була близько 1 долару. Мінімальна кількість токенів, яку вам потрібно було придбати, це 5000, тобто 5000 доларів, для того, щоб участвувати на їхній платформі. Але насправді ви можете придбати будь-яку кількість, саме 5000 потрібно для того просто, щоб участвувати. А щоб зберігати на гаманці, для того, щоб потім продати дорожче, ви можете купити навіть один токен. А тепер давайте подивимось ціна, яка зараз. 3,6 цента. Висновок такий. Людям в 2022 році потрібно було інвестувати приблизно 5000, а зараз, якщо ви захочете придбати ту саму кількість токенів, вам потрібно буде заплатити приблизно 180 доларів. Ви тільки подумайте, 5000 2 роки тому і зараз 180 доларів. Це не рекомендація до купівлі, але це мої думки і що я роблю. Я інвестую. Тепер давайте перейдемо до їхньої соціальної мережі в Твіттері. У них 225 тисяч читачів, постійно є багато переглядів, це активна сторінка, в них велика команда, а найголовніше, їхній лідер, засновник цього проекту, це MM Crypto. Це найвідоміший англомовний криптоблогер, який має 1,4 мільйона читачів. Його пости збирають десятки тисяч або навіть сотні тисяч переглядів, що каже про популярність його сторінки. Але на мою думку, це тільки початок, і його пости будуть збирати мільйони переглядів, як це було 2 роки тому. За цим проектом спостерігає не тільки його власник, але і інші криптоблогери, такі як Carl from the Moon, в якого 1,3 мільйона читачів, та інші. Я не буду їх всіх переглядати, тому що їх дуже багато. Отже, я розказав, що це за проект, де можна придбати і чому. Під кінець хочу сказати, коли це можна зробити. На мою думку, це можна зробити навіть зараз, або можете почекати корекції біткоїна і купити трошки дешевше. Я купив по ціні 0,034. Якщо ціна впаде нижче, приблизно до 0,026, я куплю ще. Якщо ціна не впаде, нічого страшного, я вже купив стільки, скільки я хочу. Що я чекаю від цього проекту, це приблизно збільшення інвестицій в 17 разів як мінімум. Раніше я не буду продавати цей токен, тому що, на мою думку, немає сенсу. Далі перейдемо до другого проекту. Це MOBOX. Спочатку давайте подивимось, де це можна купити. На Binance, на PancakeSwap, Bybit і інші біржі. Їх дуже багато, а точніше 61. Майже всюди є цей токен. Але ми зупинимось на PancakeSwap, тому що PancakeSwap – це децентралізована біржа. Отже, якщо ви бачите, що якийсь токен торгується на PancakeSwap, це означає, що ви зможете придбати на 1inch. Як придбати на 1inch, ви можете переглянути попереднє відео. Чому варто звернути увагу на цей токен? Тому що мінімальна була приблизно 20 центів, зараз ціна майже 40. Я придбав цей токен по ціні 32 цента нещодавно. В принципі, ціна не набагато виросла, ви можете придбати також, або дочекатися корекції біткоїна і купити по нижчій ціні. Ціна в 2022 році доходила до 12 доларів. Я впевнений, що ціна туди прийде, тому що в мене є багато аргументів. Перший полягає в тому, що їхнє максимальне постачання токенів – це 1 мільярд було спочатку, але протягом цих 2 років вони спалили близько 600 мільйонів токенів. Це означає, що 60%, навіть більше, своїх токенів вони просто спалили, відправили на гаманець, у якого ні в кого немає доступу. Це перша причина. Друга причина полягає в тому, що коли ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо побачити, що у них дуже багато читачів, і найголовніше це те, що за ними слідкує Binance Labs Fund, тобто Binance інвестував в цей проект. Особисто для мене це дуже вагома причина придбати цей токен, особливо по такій ціні, яка в рази менше, ніж була раніше. Також давайте я вам більше трохи розкажу про те, як вони спалюють свої токени. Коли ми перейдемо до них на сайт, тут ми побачимо опис, давайте я перекладу на українську, як працює їхнє спалювання. Якщо ціна на токен MBOX падає нижче, ніж середнє за 72 години, спрацьовує смарт-контракт, який автоматично виконає викуп і спалить. У них наразі є 8 мільйонів доларів для того, щоб спалювати свої токени. Насправді це дуже багато, і також це працює в тому випадку, якщо ціна почне дуже різко знижуватись. Третя причина – це сам проект. Якщо ви зайдете до них на сайт, в них є багато ігор, в яких ви можете грати та заробляти токени. Також ви можете за допомогою токена цього голосувати в розвиток цієї платформи. Щоб дізнатися більше, для чого потрібен цей токен, можна перейти на CoinMarketCap, прогорнути трохи нижче і ось тут прочитати, для чого потрібен цей токен. Найголовніше це те, що ви можете управляти платформою, тобто віддавати голоса за якісь пропозиції, а також щось купляти в іграх, якихось персонажів, колесо лотереї та заохочення для внутрішньоігрової активності. Коли ви перейдете до них на сайт, натиснете додому, ви можете побачити, які тут є ігри, і це взагалі не всі ігри, які є, це тільки нещодавно додані. Тут ви можете побачити популярні ігри, але я цим не займаюся, у мене немає часу і немає бажання. Але сам по собі проект цікавий, я вже сказав раніше, і вартий вашої уваги, тому що може дати гарний прибуток. Як мінімум, я очікую збільшення своїх інвестицій в 10 разів, але я вважаю, що ціна може піднятися набагато більше. Ось сплю і бачу, ціна $40 за один токен. Якщо така ціна буде, це буде збільшення інвестицій в 125 разів. Я не кажу, що це відбудеться, але я в це вірю. Чому така ціна, а просто так? В принципі, це реально також. В криптовалюті можливо все. Придбати можете просто зараз, як я казав раніше, або дочекатися, можливо, трохи меншої ціни за 30 центів, це було б непогано. Якщо ціна впаде нижче, ніж 32 цента, я буду купляти ще. Але насправді мені поки що не віриться, що ціна впаде нижче, ніж ціна моєї купівлі. В принципі, на цьому все. Все, що я хотів розказати про цей проект, я сказав. Робіть свої висновки, робіть свій аналіз і приймайте своє рішення. А тепер давайте перейдемо до наступного проекту, і це у нас платформа Rarible і токен RARI. Давайте відразу подивимось, де ви можете придбати цей токен. На таких біржах, як Coinbase, це найпопулярніша біржа в Америці, Gate.io і MEXC. Іншими біржами я не користуюся. Також ви можете придбати на 1inch, тому що цей токен торгується на Uniswap, а це децентралізована біржа. Але на 1inch я не рекомендую купляти в даному випадку, тому що цей токен є тільки в блокчейні Ethereum. А як я вже казав раніше, Ethereum – це найдорожчий блокчейн. Кожна транзакція буде коштувати вам 20, 40, а то й навіть 100 доларів. Тому я рекомендую купляти на Gate.io. Посилання на цю біржу я залишу в описі під відео. Можете скачати також додаток в Play Market або App Store. Якщо комусь буде цікаво, як там можна купляти та продавати токени, пишіть в коментарі, я обов'язково зроблю відео, інструкцію на цю тему. Чому цей токен? Перша причина – цей токен торгується на Coinbase Exchange і також Coinbase інвестувала в цей проект. Нагадаю, Coinbase – це найвідоміша американська біржа, і також цей токен є токеном управління найвідомішої платформи по продажу та купівлі NFT. Хоча, на мою думку, NFT це поки що не потрібна річ, але інші люди, які там торгують, думають інакше. Якщо ми подивимось, яка ціна була в 2020 році, була така, як і зараз. 1 долар 44 цента. Зараз 1 долар 56. Я купляв по ціні 1 долар 55. Якщо ціна буде нижче, я звичайно куплю ще. І тоді, 3 роки тому, ціна доходила до позначки в приблизно 40 доларів. Чи може вона зараз повторити це? Звичайно, що може. Але я навіть сподіваюся, що вона виросте більше. Тим не менш, частину я продам біля 40. Поточна капіталізація проекту всього лише 36 мільйонів доларів, а максимальна 39. Добре, давайте перейдемо до них в Twitter. У них 631 тисяча читачів, це доволі таки непогано. Компанія працює з 2019 року. У них багато переглядів на постах. Наприклад, давайте промотаємо трохи вниз. 3 тисячі, добре, це не так уж і багато. 5 тисяч, 16 тисяч, 9 тисяч, 9 тисяч, 8. За цим проектом слідкує дуже багато читачів, яких я знаю. Наприклад, CZ Binance, у нього майже 9 мільйонів читачів, і це колишній голова біржі Binance. Далі, для чого взагалі потрібен цей токен? Якщо ви прогортаєте трохи нижче, ви можете побачити опис. Токен RARI є фундаментальною опорою платформи, оскільки він використовується для винагороди активних користувачів і для участі в управлінні протоколом. В принципі, для мене це майже нічого не дає, я не торгую NFT, але сама платформа вважається лідером в цій сфері, і тому я прийняв рішення інвестувати в цей проект. В принципі, у мене більше немає що додати. Ось приблизно по такій ціні я його чекаю, можливо 30 доларів. Ось де я купляв. На цьому все. Якщо вам ця інформація була корисна, ставте лайк. І якщо у вас з'явилися будь-які питання, обов'язково пишіть в коментарі, я обов'язково відповім або зроблю відео, де дам більш розгорнуту відповідь. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, де я буду робити огляд на наступні проекти, куди я інвестую або збираюся інвестувати. Отже, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.